Що там, живі? Живі? Ви самі їдете?
Да, я сам один.
Куди їхав?
Їхав на Немировське шосе.
А там що?
А там назад в Вінницю.
А документи де?
Там в машині, да.
В машині?
Ну, права забрали в мене давно вже.
Давно?
Да.
Поки не закривай. Не закривай, зараз будеш продувати.
А можна якось, щоб це, ну, не було розголосу?
Так, ми складемо протокол.
Так.
Машину евакуатором забираємо на штрафплощадку.
Так.
Ну, все згідно чинного законодавства.
Так. Просто потому що без всього остального це.
Ну, за рішення питань є кримінальна відповідальність. Згідно 369 статті.
Я знаю, я знаю, я знаю. Давайте, може, якось, ну, ну, таке, 30 доларів.
Ну, дивіться, я вас попереджав неодноразово.
Там на колеса, може тут двері.
Дивись, я попередив людину. Людина пропонувала мені 300 доларів. Я попередив,
Там відповідальність за це.
я повідомлю, що кримінальне 369 Кримінального кодексу, кримінальна справа згідно 369 статті.
Все, реєструй.
Ви мене не чули?
Я вас почув.
Попереджав я вас?
Так.
Попереджав. Зараз я викликаю на місце слідчо-оперативну групу за те, що ви пропонували неправомірну вигоду працівникам поліції. Вам зрозуміло?
Зрозуміло.
Очікуємо на місці слідчо-оперативну.